Іван Драч. Десь на дні моїх ночей. Десь на дні моїх ночей горить свічка біла. Йшов вітер, не погасив, йшов віл, не погасив, йшов кінь з гривою сивою, йшов танк навшпиньках, йшов літак з парасолькою неба. Не погасили, не погасили. Кожен собі нахилявся, кожен свою засвітив. Йшов вітер, свічку ніс, йшов кінь, свічку ніс, йшов віл, танк, літак. З свічкою, з свічкою. Йшов величний скляний палац з маленькою свічкою, і маленький сивий комарик з великою свічкою. Десь на дні моїх ночей горить свічка біла, радісно мені, болісно мені, нестерпно до оніміння. Свічка біла. Переможного миру вам!